Напередодні Великодня люди, які потребують соціальної підтримки та стоять на обліку в центрі соціального обслуговування, отримують допомогу. Пакети із продуктами харчування надав благодійний фонд Віктора Шакирзяна, громадська організація «Рівне разом», меценатами виступила низка рівненських компаній.
Напередодні Великодня ми от з нашими колегами, з нашими благодійниками вирішили долучитись до таких привітань, перш за все, тому що це саме люди, які потребують уваги, це 1300 людей, які залишились в складних життєвих умовах. Це є пенсіонери, це ті люди, які, на жаль, не можуть піднятися з своїх ліжок. Але ця акція, вона потрібна не на постійній основі.
Отже, благодійники зробили все можливе, аби люди, які потребують соціальної підтримки центру, змогли відчути атмосферу свята. У продуктові пакети входять паска, олія, макарони, печиво, чай, згущене молоко та сир.
Ну, ми, в принципі, в Щедрику завжди стараємося долучатися до благодійних ініціатив і з територіальним центром співпрацюємо на постійній основі, але зараз у нас налагодилась ефективна співпраця з міською владою, тому з радістю підтримали акцію саме Віктора Володимировича і надали сир для усіх потребуючих.
105 працівників центру роздадуть допомогу жителям тергромади. Тим, хто не може покинути домівку, привезуть, а тим, хто може підійти самостійно, віддадуть у центрі.
Дуже задоволені, і дуже приємно, що ще нас пам'ятають. І нам в такий скрутний, нелегкий час є допомога, хоч нам допомагають.
За словами депутатки міської ради Світлани Марчук, людей, що потребують допомоги, більшає, тож підтримувати важливо.
Дуже багато одиноких людей. Тобто це не тільки якісь люди з там чи старшого віку, чи незахищені, вони ще й одинокі, тобто їм направду допомогти немає кому. Ось і виникла така ідея, аби саме до Великодня, до такого великого свята для всіх нас, саме допомогти людям.
Тож впродовж 2 днів люди, які потребують захисту і допомоги, отримують свої подарунки до свята. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.